Львів переграв Минай в У П Л, Брайтон вступив у боротьбу за Мудрика, кадрові проблеми Шотландії перед грою із Україною. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. І починаємо з У П Л. Там відбувся перенесений матч першого туру між Минаєм та Львовом. За його підсумками гості зуміли здобути мінімальну перемогу з рахунком нуль один завдяки голу у виконанні Васильєва у компенсований час. З цікавого відзначимо видалення Михайла Шишки, який вийшов на заміну на дев'ятій хвилині, а вже на сороковій відправився відпочивати після отримання двох жовтих карток. Ну і нарешті дебютував у сезоні за Минай Євген Селезньов, тож рекорди знову у зоні ризику. І після цього поєдинку турнірна таблиця У П Л має такий вигляд. До речі, напишіть у коментарях, як думаєте, хто стане чемпіоном України за підсумками цього сезону. Нескінченний серіал про переїзд Михайла Мудрика в А П Л отримав свою чергову серію. Новим претендентом на Мудрика став Брайтон. В підписанні українця особисто зацікавлений головний тренер команди Роберто Де Дзербі, який працював із Михайлом у Шахтарі. Де Дзербі навіть заявив, що виведення Мудрика на новий рівень та його прогрес – це одна з його тренерських цілей. Мудрик для мене пов'язаний із певною метою. Я прагну не лише прищепити команді видовищний футбол, виграти чемпіонат та кубок, пройти етапи кваліфікації Ліги чемпіонів, але й виховати молодих гравців, перетворити їх на футболістів, що повністю сформувалися. Мудрик сьогодні – це один із найкращих серед молоді, і якщо не зможу вивести його на новий рівень, то розцінюватиму це як особисту поразку, розповідав колись Де Дзербі. Також він казав, що Мудрик – це той футболіст, який у майбутньому може виграти золотий м'яч. За чутками, Брайтон готовий викласти за Михайла шістдесят мільйонів євро. Ну а вже завтра Україна знову зіграє із Шотландією в Лізі націй, ну а Мудрик може допомогти нашій збірній виграти групу. Фавбет дає на перемогу України коефіцієнт два сорок п'ять, нічия оцінюється у три з половиною, а на перемогу Шотландії кеф три і два. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для Зе Се У і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. І ще трохи Мудрика. Михайло дав інтерв'ю британським ЗМІ, і ось що він їм розповів. Мені комфортніше грати ближче до бокової лінії, де я можу реалізувати весь свій потенціал у грі один в один. Я маю набагато більше простору, коли граю на фланзі, там я можу створювати ще більше моментів. В центральній частині поля більше гравців, але я можу нормально грати і там. Мене надихає Роналду своєю самовіддачею та вірою в себе. Мені подобається його стиль гри, я відчуваю себе на полі, так як і він вінгером. Футбол – це не лише дев'яносто хвилин на полі, це також багато факторів поза полем, тренажерний зал, відновлення, харчування і те, як ти тренуєшся. А ще я треную штрафні удари. Це важлива частина гри, і я можу забити багато голів зі штрафних. Раз на тиждень я обираю день і пробиваю сто штрафних на тренуванні. Це займає десь півтори години, розповів Мудрик. Скотт Мактоміней не допоможе збірній Шотландії у грі проти України. В півзахисника М Ю перебір жовтих карток, тож він не зможе зіграти. З цієї ж причини наша збірна не дорахується Сергія Сидорчука. Також серед кадрових проблем шотландців відзначаємо пошкодження Кірана Тірні та Арона Гікі. І поки невідомо, чи зможуть вони зіграти. Ну і Натан Патерсон через травму точно пропустить цей поєдинок.
В Арсеналі сподіваються на відновлення Олександра Зінченка до гри із Тоттенхемом, яка відбудеться першого жовтня. Саме цю дату англійські журналісти вважають потенційною датою повернення Зіни. Але поки що його участь у лондонському дербі залишається під питанням. Через травму литкового м'яза він пропустив попередній тур А П Л та матчі збірної у Лізі націй. Бажаємо здоров'я Сашку та скорішого повернення на поле. Форвард Дніпра один Артем Довбик продовжує залишатися у списку гравців, за якими стежить Торіно. За інформацією Тутто Спорт, італійці планують повернутися до варіанту із трансфером Довбика взимку. На успіх перемовин може вплинути наближення контракту Артема до завершення, що може знизити його трансферну вартість. Трансфермаркт оцінює гравця у шість мільйонів євро, але Дніпро хотів би виручити удвічі більше. В поточному сезоні Довбик забив за Дніпро один три голи у семи матчах. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.